Це рюкзак бойового медика, з яким він ходить на позиції, і тут знаходиться все необхідне для оказання невідкладної допомоги на полі бою. Тут, перш за все, засоби для припинення масованої кровотечі, тобто турнікети, гемостатичні бінти, також давлячі пов'язки або бандажі. Вага рюкзака у кожного індивідуальна, так як більшість медиків комплектують його по-своєму, на свій розсуд. У середньому десь кілограмів п'ять-шість. Мій рюкзак раніше важив близько десяти-одинадцяти кілограмів. Я був теж взводним медиком, теж виходив на позиції. Зараз я на більш вищій посаді, я лікар медпункту батальйону. Тобто зараз вже рідше виходжу на позиції, більш за все я на медевакі. В цивільному житті я був фельдшером, працював у лікарні в реанімації сепсису. Це сама тяжка реанімація, коли розпочався чотирнадцятий рік, коли Росія почала вторгатися на Донбас, в Маріуполь, в Луганськ. Всі самі найтяжчі хворі, поранені, проходили через нашу реанімацію. Коли почалася вже повномасштабна війна, я зрозумів, що з моїми, з моїм послужним списком, з моїми навичками тут я буду намного нужніше, ніж в цивільному житті. Коли розпочався харківський контрнаступ, це початок вересня двадцять другого року, ми разом з дев'яносто другою бригадою заходили у Куп'янськ. Бригада його вибила звідти окупантів. Ми йшли слідом і зачищали вже вулиці, дома, тобто і ближ лежачі села теж виганяли звідти окупантів, які там прятались, работали з колаборантами. Разом з нашою штурмовою групою ми заходили в селище Сіньківка, це під Куп'янськом. Коли Сіньківку ми теж штурманули і вигнали звідти орків, грубо говоря, там було дуже много цивільних людей, але вже не було медиків. Я там, по суті, був єдиним медиком на все селище. Тобто до мене зверталися і бійці, і цивільні приходили. Бувало, що і так ночі піднімали, говорили, там цивільному там серцевий приступ, там іще щось. Тобто рюкзак на плече і погнав. До нас е, син привіз свого батька, Е, що трапилось? Накануні е, росіяни обстріляли частний сектор Куп'янська касетами, і касети розкидали протипіхотні міни, типу ліпісток. А його батько вийшов у двір, не замітив і ногою наступив. Відірвало кусок п'ятки. Ми сразу же машиною його сина з обичним от таким от рюкзачком повезли його сорок кілометрів до цивільної лікарні. Так як на момент, коли його привезли, він вже втратив багато крові, став е, втрачати свідомість, що робить. Е, як міг, привів, привів його до тями, до свідомості, е, щоб якось восповнити О Ц К без можливості поставити венозний доступ, дав йому бутилку з водою, сказав, щоб він ті два літра чуть ли не залпом випив. До лікарні ми його привезли менше, ніж за годину від отримання поранення. Коли його привезли, в нього тиск був шістдесят на нуль. Коли привезли до стабпункту, у нього тиск був вісімдесят на сорок. Після операції я залишався, вицепив лікаря, спрашиваю, як, що він буде жити. Сказали, все добре, ви його довезли, жити буде. Навіть є велика можливість, що стопа в нього буде сохранна. Ми вовремя впорались, довезли.
Если честно скажу вам, я не помню, що я боявся стріляти.
Я морально був готовий з чотирнадцятого по шістнадцятий рік, коли я всіх поранених бачив у лікарні, я вже вмів працювати з мінно-взривними травмами. Тобто я вже морально був підготований до того, що я побачу, що мене може чекати. Якщо ти через декілька днів бачиш того пораненого, якого ти вивозив, що з ним все добре, ти і за нього спокійний, що він виживе, що все буде добре. І, опять-таки, це галочка для себе, що ти все вірно зробив, що ти його спас, що ти його вивіз. В Дніпрі в мене мати і старший брат. А також влітку, влітку я зустрів дівчину. Ми коли були, були на відновленні під Києвом, там познайомився з дуже гарною дівчиною. Вона та її сім'я теж мене чекає. Я розумію, що і вони мене чекають, і у інших хлопців теж є сім'ї, теж є кохані. Ну, від мене що потрібно? Щоб вони до своїх сімей повернулися. Максимум, що я можу зробити, це щоб вони осталися живі, максимально цілі, щоб вони повернулися до звичайного життя.